Тут по вулиці Хрещатик відбулося офіційне відкриття фан-зони пісенного конкурсу Євробачення-2017. Київська фан-зона стала найбільшою за всю історію Євробачення. Перед киянами і гостями будуть виступати відомі артисти. Фан-зона – це як маленьке містечко з вуличною їжею, декораціями для фото і світломузичними фонтанами. Тут будуть транслювати всі етапи виступів учасників. Вхід на територію фан-зони безкоштовний. Проходить ще пісенний конкурс до 14 травня. Виглядав Київ у давнину можна побачити на Хрещатику у фан-зоні Євробачення 2017. Тут є зображення Києва 5 століття, також є світлини 19 століття. Також тут можна побачити трамвайчика, який ходив у давнину по Києві.